Огляд бізнес-лаунджа в аеропорту Вроцлава. Такий тут туалет. Досить чистий. Ну, я б сказала, навіть чистий. І зараз покажу, що є всередині. Сам лаунж такий дуже симпатичний. Гарні крісла, всяке таке.
Szanowni Państwo, prosimy o uwagę. Pasażerów podróżujących do Warszawy rejsem Polskich Lotniczych LOT numer
Так, з їжі, скажімо так, біднуватенько. Тут такі всякі сухарики. Не знаю, кому треба, може, напевно, гарбуз відкусити. Хліб, там ще якісь шкварки, огірки мариновані тут. Хумус, напевно, але якось виглядає не дуже апетитно. Бутерброди, там морква, селера, такий салат, паштет, ковбаса. Тут щось схоже на піцу, ну, але так дуже віддалено схоже. Тут такі сендвічі якісь. І ось такі салати. Ну, теж виглядають так собі. Тут є таке гаряче, щось з м'яса курки і макарони. Так, і тут є журик. Журик я, може, і спробую. Ну, і там ще спробую, там є сирник. От, ще є сирник, ще спробую сирник. Ну і, звісно, каву і всяке таке. Це все безкоштовно, можна от кава така різних видів. А тут ще якісь такі можна молоком залити, всякі штуки. Тут ще є такий лимонад, алкоголь, ну, можна пити скільки хочеш в межах розумного, щоб потім в літак пустили в адекватному стані. І такі всякі водички. І тут ще всякі соки і йогурти. Коштує це, якщо нема квитка, Першим класом, ну, бізнес-класом, то це коштує 32 долари за 2 години. Або можна з карткою Visa безкоштовно, але тільки в межах 10 походів на рік. Така ось тут красота. Дуже мені подобається крісло. Там дивани. Боже, це я вже щось перекинула. Так, взяла я суп, журик і сирник. Ну, каву я ще потім візьму. Не знаю, думала, що це попробувати все-таки. Ну тут, коротше, нема в цій штуці з куркою ні одного кусочка курки, тільки цибуля. Я навіть не знаю, чи це пробувати, чи ні. Не знаю, така дивна ситуація там. Дівчина-працівник бере, ну, деякі продукти, накладає в тарілку і викидає <laughs> в смітник. Ну, так досить цікаво. Ну, а, допустим, я їх могла тільки що з'їсти. Ну, вона прям накладала от декілька тарілок і відходила і кидала в смітник. Цікаво, цікаво. Ну, а тепер там просто порядочок робить, гарно складає. Як це розуміти? Як вона вирішує, які куски класти в смітник, а які ні? Дуже дивно. Дуже-дуже дивно. Так, стосовно тої страви. Ну, що я казала, що дуже дивна якась підливка, написано з куркою, а там ні одного кусочка м'яса, тільки якась цибуля і юшка. Ну, то я все-таки запитала. Чи це воно таке має бути? Підливка з м'ясом, без м'яса. Вони сказали, ні, вибачте, воно закінчилося. Ми зараз принесемо, ну, нове. І принесла на то місце макарони отакі.
Там, походу, два види макарон. На гаряче. Тобто це виглядає так максимально дивно. Макарони без нічого з макаронами. Не впевнена, чи це би так мало бути. Ну, це отак. Ну, перед тим була підливка, з якої вже все з'їла. І тепер оці макарошки. Тільки що помітила тут просеко з такого апарата. Ну, не знаю, не знаю. Знайшла я пляшку, яку ще ніхто не відкривав, вирішила її, скажімо так, стати в неї першою. Так, щось забула, чи я вже казала. Сирник був добрий. Я ну, другий кусок їм. І суп був добрий. Макарони були, ну, мені не сподобалися. Ну і дуже дивно це макарони з макаронами. Ну і виходить, коли я прийшла, то от була тільки ця підливка, в якій вже нічого не було. Тобто за 2 години заплатив, а нічого, в принципі, на гаряче і не поїв. Якось так. Так, побули тут вже 2 години, зараз буду йти. Глянемо, чи щось змінилося. Тарам-пам-пам, як були макарони з макаронами, так і лишилися. Ось така краса. Найцікавіше в цій ситуації, що я людина, яка, в принципі, м'ясо майже не їсть. Тобто було би там якесь звичайне щось на друге. Я би одну ложку попробувала, ну, в цілях дегустації. І, скажімо так, би не виставляла свої претензії. А так мене ці макарони з макаронами і підливка, <laughs> в якій одна цибуля. Ну, напевно, що напишу їм. Як це так? За 32 долари. Макарони з макаронами. Мушу знати, бо мене буде це мучити. Знаходиться цей бізнес-лаунж напроти 9-10 виходу.
Ось, до речі, його назва. Так, друге відвідування бізнес-залу очікування, аеропорт Вроцлав. Минулого разу в мене були претензії, ну, що там на гаряче були макарони з макаронами і більше нічого. Ну, це було максимально дивно. Глянемо, що зараз. Так, тут такі всякі закусочки, ну, крекери, хліб, такі підсохлі піци, як минулого разу, салат з капусти, такий якийсь салат. Такі неапетитні ковбаски, паштет, таке якесь щось неапетитне. А, яєчна паста. Там якийсь чесник, там, напевно, є суп. Зараз гляну, що за суп. О, цього разу прям курячі ноги, картопля. Або я, до речі, поскаржилася. Я написала їм листа і сказала, що це якось абсолютно неадекватно. Макарони з макаронами. А, і там ще була якась підливка, з якої, ну, в якій не було, вона називалася підливка з куркою, але не було жодного куска курки. А потім замінили на макарони з макаронами. Ну, то я їм написала, що це неадекватно. Вони сказали, що вони виправляться. Ну, от виправилися. І тут суп ще, по-моєму, він був добрий минулого разу. Тут якийсь інший, минулого разу вроді би був журик. Ну, журик був добрий, попробую ще цей супчик. Так, тут йогурти, водички, всяке таке, як було минулого разу. Ну, прям круасанчики. Мені здається, навіть не було минулого разу круасанів, якийсь пірог. Не пам'ятаю, був він, не був. Ну, прям виправилося. Так, що я можу сказати? Ну, цього разу прям, мені здається, те, що краще видно неозброєним оком. Ну, от якщо порівняти, салат виглядає прям такий свіжак, повний, ну, апетитний. Цей так само. Ну, ці всі бутерброди, до речі, цього разу такі прям видно, що свіжі. Минулого разу якесь таке все було засохле.
Ну і присутність курячих ножок теж немаловажно. Воно, звісно, розборки в бізнес-лаунджі за курячу ножку. Це так собі варіант. От круасани теж донесли. Вон далі є круасанчиків повна корзина. Так, тут алкоголь. На чому я зупинилася? Що розборки за курячу ножку в бізнес-лаунджі. Це, може, виглядає так собі, ну, але я себе відчувала максимально обманутою. Ну, тому не стрималася і написала. Ну, і вони виправилися. Ну, це при тому, що я і м'ясо то не їм, але його відсутність мене дуже шокувала. Ну, але я, звісно, обов'язково попробую ножку. Скажу, як воно. Стільки алкоголю, а я як назло пити не хочу. Ну, то ладно. Але він є, і <laughs> мене це влаштовує. Так, попробувала я ножку. Ножка добра, ну, нема там у мене до неї доколупатися, ну, нормальна там свіжа ножка. Картопля свіжа, прям добра була. Така свіженька, м'ягенька. Суп свіжий і добрий. Тоже, ну і цього разу прям видно, що значно апетитніше виглядали салати і всяке таке. Якось свіжіше, не засохло. Тут підійшла за водою, побачила, що там одна дівчина розчаровано відкрила і закрила, а тут нічого немає. От так. Абсолютно пусто. Ну, не знаю. Подивлюся, виправдать це чи ні. Бо дівчина залишилась несолоно хлібавши, і в неї враження могло скластися так собі. Ну, будемо чекати. Вона теж на час зайшов розчаровано. Відкрив, глянув і пішов. Ну, тобто, воно люди прийшли, заглядають, а там нічого нема, крім двох картоплин. Донесуть, не донесуть. Не знаю.
А мужчина заглянув на кухню. Зараз він там їх підкараулить і скаже. Цікаво, принесуть щось чи ні. Він, походу, такий, як я. Мовчати не буде. Минулого разу теж була їм сказала, що там нічого нема. Там, де курка, тільки одна якась морква плаває, то вони тоді принесли ще одні макарони. Ну і було дві тарілки макарон. Цікаво, що принесуть зараз. Інтрига. Добре, що я ще хоч урвала ту ножку. <laughs> Однако. Так, ножки донесли. Все окей. Вони прям сьогодні в ударі. Принесли якісь реберця. Повний казан ребер. Ну, виправилися, так виправилися. Мене поражають ціни в аеропортах Польщі. Наприклад, така супервигідна пропозиція. Пташине молоко 70 злотих. Як там? Дві купуєш, одна безплатно, 35 злотих за упаковку. Ну, при тому, що в Україні вони по 100 гривень за пачку. А 335 злотих — це 350 гривень. Супервигідна пропозиція. Ну і так на все. Максимально невигідний для покупок. Ну, не тільки це, а усі польські аеропорти. Отакі парфуми 5,5 тисяч гривень. Ну, 559. Боже, який кошмар. Я такі на OLX продала повну банку за 1500 гривень. Отаких в мене банка була. Тут вони 6 тисяч гривень я продала за дві чи що. Ну, така. Так, щоб вигідно, то нема взагалі нічого купити. Супервигідна пропозиція в аеропорту Вроцлава. 250 мл шприца Апероля за 10 доларів.